Good morning, dear Rav.
Morning.
What gives us actually the force of faith um, to overcome the um, um, the obstructors when we don't have the uh, the force of faith?
Доброго ранку, дорогі рави. Що дає нам сила віри, щоб подолати цих шкідників?
And the force of faith is the only force we need to overcome.
Поки що немає в нас сили віри, а з іншого боку, сила віри – єдина сила, яка дає можливість подолати, так як ми.
אם אנחנו לא משיגים כוח אמונה, אז אין לנו מה לדבר.
Рав, якщо ми не досягаємо сили віри, то нема про що й говорити.
אנחנו צריכים את הכוח אמונה להשיג.
Нам потрібно, потрібно силу віру
כוח אמונה זה כוח
How do we get it? How do we get it?
дістати.
How do we get it?
А як отримуємо, як досягаємо її?
מלמעלה, רק מלמעלה, על ידי תפילה, על ידי זה שמתפללים, מבקשים.
Рав, тільки згори, молитвою, ну, тим, що молимося, просимо,
The obstructors are hindering us.
товариш. Але шкідники, вони ж утруднюють нам цей процес досягнення віри.
לא, דווקא בזכותם אחר כך אנחנו מקבלים כוח אמונה מוגבר.
Рав, ні, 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 саме завдяки їм ми отримуємо так, ще й більшу силу віри.
אנחנו, אנחנו מקבלים.
So what do we do?
Ми...
We are, we are, we are, let's say that it says it, the only remedy is the force of faith to get above the obstructors.
Сказано, що єдине ліки – це сила віри, піднятися, подолати шкідників.
But the obstructors are, let's say, are hindering us to get the force of faith.
Але самі ці шкідники, вони ж утруднюють, вони тобто затулюють нам шлях до віри равно.
אבל זה כדי שאנחנו נשיג כוח אמונה יותר גדול.
Це для того, щоб зробити силу віри ще більшою.
מה לעשות?
А що зробити? Нічого не поробиш.
שאנחנו רואים, שאנחנו רואים לפני, לפנינו הפרעות, בלבולים,
Коли ми бачимо перед нами перешкоди, якусь плутанину, хтось
שמישהו זרק אותנו מהמדרגות שרק עכשיו עלינו בכוח,
так, як хтось скинув нас з цих сходів, на які ми вже піднялися, і знову дряпатись по тих же сходин, східцях, так що ж робити?
ושוב אנחנו צריכים להתאפס על אותה הסולם. מה עושים? אנחנו כבר, וילכו בני ישראל מהעבודה ועוד ועוד כאלו מקרים.
Ну і застогнали сини Ізраїля від роботи, і так далі, і так далі.
אז דווקא על ידי הייאוש אנחנו מגיעים לבקשה, לבכי, לקריאה נכונה, ואז מקבלים עזרה נכונה
Всі такі випадки е, показують, що тільки через зневіру і відчай ми приходимо до прохання, до плачу, до правильного формулювання е, чи
ומצליחים.
So then we, so then we ask for even more uh, uh, force of faith, to come to higher states of faith.
прохання, і тоді маємо успіх, товариш, так. Завдяки цьому ми
And faith gives more faith.
здобуваємо більшу віру. І тобто потрібна більша віра, щоб досягти ще більшу віру і так далі.
The remedy is asking all the time for faith above reason.
Тобто Лі-, ліки такі, що рішення таке, що щоразу до-, досягати ще більше віри в вище знання.
כן. עד שמגיעים ל... להיות תלויים בבורא בכל וכול.
Так, каже Рав, аж поки ставимо віру в вище знання над усім, так.
ואז מאין ברירה צועקים ויאנחו בני ישראל
І, але немає, і тоді з усіх сил кричимо, як сказано, і за, закричали сини Ісраїля, піднявся їхній лемент вгору, і тому що без звернення до Творця немає жодного шансу прийти до чогось на духовних сходах.
ושוועתם, ואם לא עזרה שלמה מהבורא, אין שום סיכוי להגיע למשהו במדרגה הרוחנית. זה ייאוש סופי, כי רואים שבעצמם לא יכולים להצליח.
Це зневіра, відчай кінцевий. І коли бачимо, що самі, самим нам нічого не вдасться.
בסדר, הלאה.
Гаразд.